У примітці до містичної книги «Вій» Микола Гоголь написав, що повість є народний переказ, який він передав саме так, як чув, нічого не змінюючи. Ім'я фантастичного підземного духу Вія було придумано письменником у результаті з'єднання імені володаря пекла, Залізного Вія з української міфології та українського слова «вія», тобто по віку, звідси довгі віки гоголівського персонажу. А чи не до Ніжинського підземелля ведуть таємні стежки підземного духу Вія? Донедавна про Ніжинське підземелля лишень говорили, та й то в окремих колах, а щоб реально побачити таємничі споруди, не було можливостей, адже точне місце розташування підземель було невідоме. І ось навесні цього року вперше заговорили серйозно і не тільки заговорили, а й продемонстрували таємничу знахідку. А все почалося з того, як в одній з частин міста земля провалилася ніби у безодню. Спочатку завдяки зусиллям волонтерів та активістів було розчищено частину підземелля від багаторічного ґрунту. Потім цей процес поглибили. Під кількома земними шарами розвиднились цегляні стіни, стелі, виходи, вентиляційні та світлові тогочасні отвори. Віднайдене у Ніжині підземелля – це лише початок кропіткої роботи з відновлення стародавньої розгалуженої системи підземних печер, більшість з яких, напевно, вже давно втрачені. Але дослідники сповнені надії на відновлення цілого комплексу загадкових ходів і, можливо, не в один ярус. На сьогоднішній день вже відомо, що ці підземелля ведуть через кілька розгалужених гілок до певних об'єктів, зокрема й до підземних переходів між церквами, а їх у Ніжині дуже багато. Відкрите віднедавна у Ніжині підземелля може привернути увагу не лише громадськості, а й науковців, а якщо все це розкопати й далі, звичайно, для цього треба буде вкласти немалі кошти, то можна не сумніватися у відкритті та популярності нового туристичного маршруту під землею у Ніжині.
Світлові вікна.
А, світ, світлові.
Такі світлові вікна майже в кожному приміщенні із п'ятнадцяти є.
Угу.
Тобто тут не тільки світлові, тут є ті, що повітря впускають, були такі стовпи, були навіть доприймачі.
Угу.
На сьогоднішній день досліджено вже п'ятнадцять приміщень підземних. Це цілий комплекс, вірніше частина від комплексу, який георадарними дослідженнями зараз виявлені.
Ну, на словах поки що ми не отримали саме результати, але більш, більше сорока приміщень нам зараз озвучили. Тільки на цьому ось приміщення. Це вони всі між собою зв'язані. Частково зверху були греческий та міський магістрат. Вздовж, впродовж вулиці Гоголівської стояли грецькі торгові ряди. Все інше – це просто підземні приміщення. Зверху на них не знаходились ніякі приміщення. Тобто це комплекс, який не побудований зверху нічим. В Ніжині всі знають, що між церквами, в історичній частині міста, навіть за містом.
На дворі тридцятиградусна спека, а тут у підземеллі приємно і прохолодно, але й трохи моторошно.
При своді в чотири двадцять висоти і два розгалудження, ще два напрямки. Один йде до церкви, другий йде до Гоголівської.
Але ж да, але ж треба дослідити.
Е, стіна більше двох, ну більше метра.
Але, але виникає питання ще е, розчистити от ось ту частину, той завал і подивитися, як вони пов'язані. Ну, десь має бути перехід. Хоча з іншого боку, е, судячи з цегли, оце закладено пізніше, аніж оця стіна. Тут навіть залишились завіси, то ймовірно, що це якраз і був прохід. Але майбутнє дослідження покаже. Далі звідси воно йде аж до собора і виходить за собор, перед яким ми з вами стояли.
Угу.
В ту сторону воно йде до вулиці Гоголівській, на якій ви стояли з камерами, знімали.
Коли я робив фільм про стародавній Чернігів, і там теж з екскурсоводами ми говорили, ми показали пару точок, де, ймовірно, могли бути скарби Мазепи. Але тепер оце я дивлюся, що тут набагато вигідніше було ховати. Вам треба якісь тут, да, продумувати тут
Да-да-да, так тут їх багато, да. Тут десь, десь щось може бути
Ну, в цьому, в цьому
технології.
примуровано.
році георадарні дослідження провелися на оцій площі видимій, скажімо так. Це все є комплекс приміщень підземних, тобто доволі обширний, великий. На сьогодні, як сказав пан Іван, вже досліджено п'ятнадцять приміщень.
Є е, точно встановлено зараз приміщення під е, монастирем поруч. Вони, ймовірно, теж пов'язані, як показує георадарне дослідження, але поки не потрапиш всередину, точно не скажеш, тому що георадар показує, власне, пустоти і переміщений ґрунт.
Замуровка іде е, м, е, вже двадцятого століття. Тобто десь ось тут і що виходив, був рукав виходу, а сюди і заходило. Ну просто
Що там хлопці сміються?
Щось знайшли, мабуть.
ну, в підземеллях ви ж знаєте, що завжди бувають е, всілякі містичні історії.
Скарби.
Да. Взагалі містики у нас дуже багато, от, е, і навіть історія з нашим е, магістратом — це теж містична абсолютна історія, е, бо на створення цього магістрату, на побудову цього магістрату були виділені достатньо значні кошти з Генеральної канцелярії кінця другої половини вісімнадцятого століття, але якимось містичним чином половина з них була е, розкрадена.